Шановні наші мешканці міста, ще раз нагадую, що ми збираємо гроші зараз для наших хлопців на сході. Тут є дві скриньки, одна зліва, друга справа. Це є скриньки від Українського католицького університету, волонтерської організації «Волонтерська сотня». Не так давно ми закупили два позашляховики. Один для 80-ї бригади, другий хотіли для 24-ї, але попросили нас СБУ, щоб їм віддати. Богу дякувати, один ще існує, 80-й, в СБУ вже його немає, його розбомбили там просто на сході. І ми збираємося, стараємося збирати гроші на конкретні речі. Не в загальному, там, от ми збираємо на АТО. Ми збирали на позашляховики, зараз ми збираємо на тепловізор і на прибори зв'язку, і засоби нічного бачення також. Різні модифікації. Тому я вас просив би, щоб ви не були байдужі і допомагали нашим хлопцям. А ми продовжимо наш концерт. І зараз для вас виступить талановита співачка, учасниця проекту «Голос країни» Христина Курилишин.
Коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії. Коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії. Згадай, якого болю завдає пригнічена гріхом черства людина, стікають сльози з безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина.
Раді ми, що почали ми цей блок концертів в Стрию на підтримку нашої армії. Якщо ви вже знаєте дехто, що в понеділок відкривав цей блок Левко Дурко, досить гарні відгуки про його виступ. І завжди з радістю я з ним працюю, і сам співпрацюю, і раді, що він приїхав сюди на свою батьківщину малу. Сьогодні ми вирішили дати можливість виступити нашим талантам з міста, з району, одні з кращих співаків, співачок, ті, які ще навіть вчаться в музичних школах, які позакінчували школи. Є також вже відомі співаки, які вже дечого досягнули навіть на своєму поприщі. Тож, зокрема, от Оксана Проців, от Христинка Королишин, вона вже брала участь в «Голосі країни», пройшла досить довгий шлях там. Анонсую, що в п'ятницю будуть також співати соліст Львівської опери Василь Садовський, це один з кращих тенорів зараз України в нас. Наша землячка Оксана Дитюк, солістка філармонії, солістка польської шльонської опери Іванна Комаревич. Ви вже її мали можливість в Стрию не раз чути. Ну, також я буду співати трошки. Буде задіяний також у нас інструментальний блок. Це буде наш Павло Глинський трубач, відомий трубач не тільки в Стрию, а й в Львівській області. Відомий дуже талановитий наш скрипаль і за межами Львівської області, це є Ростислав Фединець.
Отож, запрошуємо вас в п'ятницю. Буде досить, досить цікавий концерт. І послухаєте трошки і відпочинете. Зараз проблема з тепловізорами є в 80-ці. В них було на 100 чоловік один тепловізор. Якщо в 24-й було свого часу п'ять тепловізорів, то в 80-ці був один. І хлопці просили, кажуть, що, ну, потрібно їм. Зараз приїхав поранений боєць з СБУ, підходив до них, хлопець. На рахунок того, що вже нашого позашляховика, здається, не існує, було шість, лишився один. І просив знову ж таки, щоб збирали гроші на позашляховик. Зараз ми не осилимо цю справу, тому що ви бачите, що люди вже і вийшли, і вже видихлися з грошей, і вже, якщо чесно, деколи зневірюються. І проблема з тими коштами, тому ми зараз хочемо зібрати гроші хоч на один, можливо, на два тепловізори, якщо вийде. А далі будемо бачити, як дасть Бог, так, як допоможе нам Бог, так буде. І наступним учасником нашого концерту я хочу представити саксофоніста-віртуоза Віктор Гейвич, гурт «Фієста».
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачеш, мамо, ви ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени: засни, засни.
Зараз вийде на сцену Русланка Гобока, яка і виконає пісню «Таточку, татусю». Прошу вітати.
Багато пісень ми про маму співаєм, в руках ми у неї весь час. Але ми прекрасно те пам'ятаєм, без батька не було б і нас. Ти сильний, красивий, я кращих не знаю, а посмішка І сім'ї. Молюся до Бога, його я благаю, щоб довго ти жив на землі. Татушку, татусю, найрідніший мій, татушку, татусю, ти мов оберіг, татушку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий.
А наступним учасником нашого концерту зараз вийде дипломант конкурсу «Червона рута» в місті Буську. Друга премія. Святослав Стриганин.
Просто мені так хочеться бути там, де і ти, так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни твої долоні. Не питай, чи бувало так, що я не міг заснути сам. Я стояв і лиш дивився, як ховає дощ все, що сказано тобою, всі твої сліди.
Наступним учасником нашого концерту буде співачка, талановита співачка, яка, крім естрадного співу, ще й також опановує частково класичний спів. Отож, до вашої уваги, Вероніка Галадзе.
Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе: вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде добрим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани Так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде добрим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
І зараз перед вами виступить соліст гурту «Краяни» Мирон Гудзяк.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе. Сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
І хочу зараз представити ще одного учасника нашого концерту. У нас є такі двоє наймолодших. Русланка вже виступила. А наступний учасник, це, дивлячись на його ще такий досить юний вік, він же володіє і ксилофоном, і акордеоном, і скрипкою, і співає. Це не талант, а майбутній талант ще, мабуть. Андрій Карпа, прошу вітати.
За краплини дощу і живої води, і за хліб запашний на столі, колосисті поля і квітучі сади, я вклоняюсь тобі до землі. Україно моя, Україно, ти моєї душі колиска, не забуду тебе, Україно моя, чи далеко я буду, чи близько. Україно моя, Україно, ти моєї душі колиска, не забуду тебе, Україно моя, чи далеко я буду, чи близько.
І наступним учасником нашого концерту знову ж таки буде Юля Ляхман.
Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї. Боже, дай сили їм в боротьбі.
Мамо, не плач, заростуть окопи травою, стане зеленою чорна земля, і загоються рани від болю, і єдиною стане країна моя.
І наступним учасником нашого концерту я хочу вам представити Олега Левицького, це є інструктор Правого сектору. Отож, прошу, привітайте його.
За боїв наварено, змелено, але зрадник мовчав. За вікном на горісі зеленому вітер ноги гойдав. Машингевери, штурмгевери, відкривай, мерзото, двері. Ми прийшли вже, гей-я, ой-я. Кров схолоне, буде ллятись, хтось зависне на гілляці. Ми прийшли вже, гей-я, ой-я. Чубік, дуй щось трохи на саксі.
Жовтий колос ланів, синє небо твоє, Україно. Пригорнути б хотів я до матері, лине дитина. Я б напитись хотів із джерел твоїх золотих водиці. На роздолах твоїх я б злітати хотів, наче птиця. Україно, синє небо і лани, Україно, твої доні і сини, Україно, тут проліг чумацький шлях, Україно, теплий хліб в твоїх руках, Україно, синє небо і лани, Україно, твої доні і сини, Україно, тут проліг чумацький шлях, Україно, теплий хліб в твоїх руках.